Нещодавно в одній з рекомендацій Інстаграму я натрапив на ось такий фотоколаж із трьох знімків. По ньому зрозуміло, що якась пустельна земля перетворилась на густий ліс майже за 20 років. І, мабуть, ця пара на нижньому знімку якось цьому посприяла. Рекомендації добре відпрацювали, мені цікава екологічна тематика та тематика гідних вчинків. І я вирішив копнути глибше, щоб дізнатись більше про цю історію. Пара на знімку – родина Салгаду. Чоловік Себастьян – бразильський фотограф-документаліст, відома постать на цій ниві, яка отримала чимало нагород. Поруч із ним його дружина Лейла, яка все життя допомагала йому в творчому шляху. Фотоколаж із вирощеним лісом – результат їхньої багаторічної діяльності. Саму історію фотожурналіста Себастьяна Салгаду добре показано в документальній стрічці «Сіль землі». Це спокійний документальний фільм, який має низку номінацій та нагород. Мені сподобався хоч і не з перших хвилин. Історії, розказані в ньому, дійсно чіпляють. Себастьян на власні очі побачив тягар людського життя і жорстокості, привізши зі своїх документальних подорожей чимало важких кадрів. Так, виснажений емоційно і фізично після документування варварства та геноциду в Руанді, після тривалої відсутності він повернувся додому до Бразилії. Себастьян був приголомшений, побачивши те, що трапилось зі старим ранчо його сім'ї.
Tinha muito pássaro,
Земля тут була дуже родючою, а навколо купа пташок, канарок, горобців, чорних дроздів.
passarinho, muito canário, chico, sabiá. Ali por cima da pedra, quando eu voltei, era uma mata boa.
Он на тому пагорбі був густий ліс, а на тому ще один.
Essa cabeceira aqui também tinha uma mata bem boa. A erosão vai muito agora, por exemplo,
Та земля значно постраждала від ерозії.
vê uma segunda enxurrada lá, não tem capim, não tem
Пагорби зруйновані. Коли дощить, воду ніщо не стримує.
faz um dia.
Це повна катастрофа.
Não tem ideia de
Навіть не уявляю, як таке зупинити.
como é que acaba com essa erosão, não.
Водночас Себастьян та Лелія заснували некомерційну організацію під назвою Institutto Terra – Інститут землі. Ранчо Салгаду було перетворено на приватний заповідник природної спадщини. Титул був здобутий у жовтні 1998 року. Це стало першим екологічним визнанням, наданим у Бразилії власності, що повністю деградувала, з урахуванням зобов'язання відновити ліси. Першу посадку було проведено у листопаді 1999 року. В ній взяли участь учні шкіл. Спочатку більшість саджанців гинули, але згодом статистика змінювалась на краще. Як показав досвід, із відновленням лісу знову починають текти джерела, а представники фауни знову знаходять будинок та притулок. Проект надихнув мільйони людей, подавши конкретний приклад позитивних екологічних дій і показавши, як швидко можна відновити навколишнє середовище за належного ставлення до нього. Те, що колись було пасовиськом, тепер стало лісом.
Більше мільйона нових джерел води знову течуть на території Institutto Terra.
2 мільйони дерев уже посаджено. Дикі тварини повернулися, у тому числі й ягуари. Ця територія більше не є власністю виключно Сальгадо. Вона належить національному парку, який, у свою чергу, належить усім. Це демонстрація того, що виснажені землі можна привести до їхнього первісного вигляду.